Які милі кекси. Хм. Вони виглядають набагато краще, ніж цей синій перець. Е, і на смак вони просто неймовірні. А... Можна мені один з них? Це буде ні. Їж свій чилі. Ні, чоловіче, схоже, у мене немає вибору. М? Ні, починає нагріватися. Пече.
Це все твоя вина, Челсі.
Хм.
Думаю, ти теж заслуговуєш спробувати цей перець. Насолоджуйся.
Гей, а, ні, будь ласка. І ще один, чому це гостре? Допоможіть. О, ні. Думаю, тобі більше не знадобиться цей кекс. Мені не подобається твій погляд. О, ну тоді тобі це теж не сподобається. О, ні, ось так. Свіжа полуниця. Банка нутели. Я не проти. Все дійсно, да, те, що треба. Е, цікаво, чи цей блакитний спред буде таким же. М, а, так. М, ура! Я б теж не проти спробувати. Ні. Хочеш поділитися? Гей. Ні. Ти такий жадібний. М, обережно. Ой. Ай. Тобі краще бути обережною, Челсі. Прямо в тіл. Я сподівався, що ти це зробиш. М, О, ні. У мене закінчилася нутелла. О, о, ні. І це означає, що мій хитрий план спрацював. Мм, яка дивна маленька страва. О, м, ура, ковзає. Цікаво, що це таке. Неможливо сплутати сині Прінглс. Ой, такі кисля. Не впевнений, що варто було їх їсти. Бінго. Що ж, я знаю, що робити. Ах, що? У тебе якісь вражаючі рожеві зуби. Але в мене є сині відтінки. М. Що? Це виглядає трохи страшно. Гаразд. Я покажу тобі, як гратися з їжею. Добре. Непогано, непогано, але я можу це перевершити. Подивись на мою гарну корону. Угу. Ех, не вражай. А ось моє намисто з іншого боку. Їха. О, справді. О, чорт. У нас закінчилася їжа. О, ні. О, хм, га. Це означає, що я можу з'їсти частину твоєї корони зараз.
Ах, і я перекушу кількома намистинами.
Мм, гаразд.
Макаруни? Класно! Цвітна капуста? Ні за що. Так, не заздри цьому, так. М, ці маленькі десерти неймовірно смачні. М, бінго. Челсі, здається, хтось тобі пише. Відповідай, поки я щось зроблю.
Я просто покладу це сюди, а це в інше. Все, що залишилося, це помінятися місцями.
Гей, Челсі, поклади телефон. Добре, подарунки це для мене, це неймовірно. Не можу дочекатися, щоб відкрити.
Так. Гм. Зачекай, це твоя цвітна капуста. Гей, гей.
Я так не думаю. Гаразд. О, ні. Ну, чорт. Цей план провалився. О, йо. Мене не обдуриш. Дуже дякую. Рожевий кактус. Як незвично. Я додам зверху збиті вершки.
Гарна думка.
Це було геніально. М, так, мій кактус мене вколов. Отримай, ти злюко.
Що ти зробила, Алісо? О, стільки цукерок. Виявляється, все це було сховано всередині цього.
Кіндер шоколад. А, привіт. А, у мене є план, як з'їсти свій.
Що? О, ні. Мені потрібна спеціальна тарілка для яєць і маленька ложка теж. Гаразд.
Обережно. Добре. Вибач, ця серветка була гарною ідеєю. Мені точно більше не потрібна ця обгортка. М.
Привіт, гаразд.
Хм, я не можу розбити шкаралупу. Ні. Дурна ложка. Все, я просто вкушу її.
Смакота. Я більше не можу просто дивитися на це. Я мушу взятися за своє. Ой, я так важко. О, ні. Ух, я не хочу це їсти. Мені доведеться проявити креативність, щоб ти це зробив. Вау!
М, Звідки цей смачний запах? Це моє яйце. Клас.
Ура! Фу, це сире яйце! Ти обдурила мене, щоб я це зробив, Челсі.
О, цей аромат.
Вау! Ой, чому ти мене вкусив?
Вибач, не зміг стриматися.
Ура! Яху! Вуп! Жуйка! Мені підходить. Так. Мм, пахне так смачно. Вау! Йоху, поспішай і жуй. Давай. Що за... Я не можу надути бульбашку. Мм, я можу це виправити. Ах, думаєш, Кока-Кола допоможе мені? Так.
Поїхали. Гей, ось я йду.
Ах, це працює.
Святі небеса, чудово.
Ні, не злий. Вау! Ні. Давай. О, ні. Це лопнуло занадто швидко. Давай спробуємо накачати. Ні. Я впораюся, Челсі. Гаразд. Ой, я думаю, це працює.
Вау. Ого. Та, м, зупинись. У нас витік. Ах, я заткну це жуйкою. Гаразд. Ось так. Качай далі. Можливо, це було занадто. Ні. О, м-м. Рожевий бургер ніколи такого не бачив. О, м, виглядає набагато апетитніше, ніж смердючий сир. Я з цим розберуся.
Вау, гаразд. М, один, два, три. Подивимось, що сталося. Це навіть гірше. Ні, я так легко не здамся. Мені просто потрібно спробувати ще раз.
Так, гей, так. Воно все ще більше. Алісо, ти хочеш спробувати цю магію зі мною і моїм бургером? Добре, звісно.
Ви пересадили мій бургер прямо в мій живіт. Вау, людино, що? Здається, я не дуже в цьому вправний. Знаєте що? Я просто покладуся на старий добрий затискач для носа. Ой, фу, гидота. Ні. Ой, фу. Що рожеві, картопляні, фрі. Я не знаю щодо цього. Мм, я обожнюю ці Оріо. Вау. Мм, йо, я створю шедевр зі своєї порції.
Вау! Я раджу тобі просто з'їсти те, що маєш. Йо!
Ах, але моя ідея набагато цікавіша. Що? Ух, ух.
Подивись, яка краса. Ти зруйнував мою вежу. Гаразд. Ну, вже час спробувати ці, і вони хороші.
У нас є виклик. Хто хоче почати першим?
Гей, ні, я буду першим. Е, що? Фу, курячі лапи в моєму сейфі. Ні, я не хочу це їсти. Це жахливо.
Ха-ха, смачного.
Так, це виглядає огидно.
Ой, мене зараз знудить.
Ха-ха, подивись на це, Дженніфер.
Ну, я буду наступним, хто відкриє сейф. Хм, подивимось.
Ого! Це мій торт мрії. Я почну з цієї величезної жуйки. Мм. Смачно. Ням, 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 ням.
Я хотів.
О, так. Не хвилюйся. Я просто відріжу шматок.
Обережно з ножем.
Ну, що? Звісно, ось тобі.
Можеш поділитися зі мною, Дженніфер?
Що? Що відбувається?
Лише шматочком.
Не їж її торт. Краще відкрий свій сейф. Давай.
Добре, добре. Ну, тут якась зілля, дівчата. Хм, це круто. Подивимось.
М.
Га, клас!
Що відбувається?
Давай закінчимо це.
Що відбувається, хлопці? А!
Чому ти застряг? Тепер у мене є енергія. Круто. Я буду супершвидка.
Ой, ой.
Так, я можу подорожувати світом з такою швидкістю. Так круто, дівчата. Давайте подорожувати світом. Це те, про що я завжди мріяла. Так, давайте.
Тепер повернувся. Апчхі.
Який чудовий день.
Га? Що? Зачекайте я. Привіт, красуне. М, ти купив мені коктейль? Я вип'ю його швидко, щоб ти навіть не помітив. М, так, смачно. Ой, вибач. Ах, вже тут немає. Бувай.
Що? Куди подівся мій коктейль?
Ого, це було круто, але я втомився. Гм, ідея. Поки моя суперсила ще працює.
Ага, вуса тут. Круто. Ну, я завжди хотів спробувати цей торт. Мм, який він смачний. Виглядає як. Я не можу зупинитися. Мм. Так. І хтось залишив тут курячі ніжки. Час трошки побешкетувати. Як тобі твоя нова зачіска, Лілі? Жарт. І ось так. Це супер смішно. Ой.
Що? Що?
Ой. Ой-ой. Ой.
Бідолаха, іди сюди.
Гей!
Що?
Ну, цього разу я буду першим.
Ми пройшли довгий шлях з того часу.
Що?
Ще один.
Ніколи в житті не з'їм всю гору лимонів. Спробуй тільки один, будь ласка. Ох, яка кисла каша. Ти повинен був. с-
Зіткнутися з нічним кошмаром.
Сеньор Вільяреал.
О, так, це кошмар. Здаюся. Давай, давай. Який невдаха. Твоя черга, Лілі.
Ой, ну я збираюсь.
Вау! Цей попит один з моїх улюблених.
І великі.
Цей попит приносить багато задоволення і дуже розслабляє.
Гей, Лілі!
Ну ж бо не.
Ходімо, час іти.
Ах, ах, добре.
Забудь про це. Ходімо, Дженніфер, поспішай.
Добре. М. Вау, це книга магії?
Ай.
Привіт. Можливо.
Е, гаразд, давай відкриємо. Ах, врятуй мене.
Смаколики! Хто наважився порушити мій спокій? Я теж ні.
Це був не я.
Ем, Френк, куди ти пішов?
Привіт. Це круто. Давай подивимось. Це справді розслабляє.
Що? Що це таке? Це мій попіт. Ні, рука. Я не збираюся віддавати його тобі. Ой, ти розрізав мою попіт навпіл. Ну ось, візьми цей лимон в око. Отак. Фу. Вичавлюй лимонний сік.
Справді це зробив Луї?
Як справи?
Дякую.
Ого! Чувак! Думаю, я в порядку. Що сталося? Ну, я тільки що вас врятував. Камінь, ножиці, папір. Так. Ура, я перший. Ой, я не люблю морські водорості.
Смачніше.
Вони зовсім не смачні. Ой.
Невже я справді муситиму з'їсти всю миску?
Це не підійде. Їж нормально. Давай.
Гаразд, дівчата.
Не хвилюйся, Дженніфер. Ти зможеш.
Запускай. Дякую.
Ось у чому річ.
Ну що ж, Лілі, твоя черга відкривати це яйце.
Добре. У мене є кокос. М, чудово. Не ламай це.
О, тут є перемотування. Ха! Це чарівний пульт. Як круто! Я зупинив його, а тепер включаю нормальний режим.
Що? Дай чарівний пульт. Це було погано. Дай мені це. О, це чарівний пульт дистанційного керування. Я знаю, що я збираюся зробити. Я збираюся його використати. Ха-ха. Тепер Френк на паузі і я знаю, що робити. Ти знову їстимеш водорості, Дженніфер. Це справді? Ні. Будь ласка, ні. Так. Давай. Чому ти така жорстока? У мене вся влада в світі. Хм. Ну, ні за що. Я вкраду цей пульт. Поверни його. Ні.
Дівчата, що відбувається?
А, ого! Воно розбило кокос, але розбило два.
Що? Що? Ні, ти зламав.
Пульт дистанційного керування. Давай полагодимо його.
О, справді?
О, ні.
О!
Він увімкнений.
Кльово.
Кльово.
Мм, який смачний кокос.
Кльово. Ура!
Ах, буде набагато зручніше їсти його ложкою. Так, супер смачно. Чи можу я відкрити це? Ого, скільки тут соди і желе. М, Спробуємо. О, так смачно.
Гей, дивись.
Привіт, Лілі. Можеш поділитися зі мною цим напоєм?
Ой, ні, це жадібно. Не хвилюйся, Франку. О, нічого.
Але що в тебе є?
Я взяв цибулю. Як це неприємно. Уф, і як жахливо пахне.
Так, це справді неприємно. Мені все одно доведеться відкрити свій сейф. Це чарівна лампа Аладдіна.
О, Робін і Джинні з'являться. Так, давай.
Гей, вони працюють. Що? Ну ж бо. Ого, подивись.
О, о, чоловіче.
Тату.
О, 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 о.
О, як довго я спав. О, вітання. Я найчудовіший маг у світі. О, привіт, майстре. Привіт. Ну, загадай три бажання, і я їх виконаю. М?
Легко. Ось, тримай. Ого, дякую.
Так. Що? Ну, я теж хочу, Джинні. Будь ласка.
Так, я йду спати. Бувай. М, яке смачне желе. Ах, так добре. Бідна Дженні. Не сумуй. О, ей.
Тепер я пахну цибулею, який жах.
Ну, подивимось, на що здатна Джинні. Я слухаю тебе, господарю. Що ти хочеш? Дай Дженніфер Екс.
Знуджений. Ось, будь ласка.
Я стала принцесою. Дякую, Френк. Ми любимо тебе. Ой, ну ні. Тепер моя черга загадувати бажання. Алло?
Моя дорога.
Привіт!
Гей!
Я хочу мати принца. Джин, дай мені його. Будь ласка.
Ну, гаразд.
О, ні. Що? Віддай мені моє ягня.
Оу, оно, що ти робиш? Що ти робиш? Що відбувається? Я намагаюся. Час створити трохи магії тут. Ой, ні. Здається, це не спрацювало. Бувай.
Це не принц, це жаба. Бінго. Ну, я знаю, що робити. Я маю поцілувати її, і вона перетвориться на принца. Ну ж бо. О, ні. Врятуй мене.
Що я можу сказати? Гей, давай, Дженніфер. Це було неймовірно. Ура!
Ого, стільки Прінглс. Тут наче тисяча банок. Хлопці, дивіться, я візьму це собі. Це було несподівано. Я пропоную спробувати ще трохи феєрверків. Так. Що? Це було не так захопливо? Ах, а що, якщо ми всі зробимо це одночасно? Вишикуйтесь зі мною, переверніть банки догори дном, і ми злітаємо. Ух, ура!
Привіт! Схоже, ми потрапили в виклик. Ой, я починаю чудово. Ні, зовсім ні. Це жахлива сира риба. Фу, Ембер, подивись на мою порцію. Це може підняти тобі настрій.
Круто. А, цікаво, чому у мене теж є вудка. Можливо, мої жувальні черв'ячки можуть зловити жувальних рибок.
Я дізнаюся. Це спрацювало. Це великий улов. Я щойно зловив найсмачнішу рибу.
Я б не відмовився від них. Але замість цього я мушу їсти свої, які огидні, або, можливо, я теж можу зловити кілька жувальних. Ця котушка просто лежить тут.
Що за. Вау. Давай.
І ж огідно. Фу, фу, бідна Аліса. Не те, щоб моє завдання буде легшим.
Джек, бачу, тобі це дуже смішно. Давай зітремо цю усмішку з твого обличчя.
Це був справжній удар, Ембер.
Боже мій, ти його вирубала, а тепер його жувальні черв'ячки доступні.
Вау! Я люблю піцу, але цей розмір порції розчаровує. Моя досить ідеальна. Їха. Я ніколи не бачив стільки піци в своєму житті. Цікаво, наскільки вона висока. Так, у мене закінчилася вимірювальна стрічка. Тоді краще починай. Для цього мені знадобиться мотузка. Таким чином, ми зможемо піднятися на вершину.
Побачимось пізніше, хлопці.
Гаразд. Поки вона це робить, я можу з'їсти її. Цей ніж і вилка такі маленькі, щоб відповідати моїй піці, мабуть.
Я ледве бачу свій шматок. Вибачте, гаразд, ой, ну ж бо, я нічого не відчув на смак. Фу, тобі слід взяти цілий шматок. Гаразд, ну це було трохи краще, але все ще недостатньо.
Джек, а поділися зі мною, будь ласка. Ні, це моє.
Смачно. Ням-ням. Ням-ням. Джек, ти сам цього попросив. Просто пам'ятай про це. Мені доведеться добитися свого за допомогою цього заморожуючого пістолета.
Я візьму це. Дякую.
Що щойно сталося? Гаразд, дивно, але в мене ще є піца, яку треба з'їсти. Хтось її з'їсть, але не ти.
Здається, мене тут водять за ніс. І я думаю, що за всім цим стоїть Аліса. Час провчити її.
М? Смачна піца. Чому зупинятися зараз? Я хочу ще.
Гей, чому це таке гостре? Гаряче.
Я майже на вершині. Єхо. Гей, ні. Я навіть не встиг почати їсти. Доведеться обійтися цим.
Один сумний маршмеллоу. Нарешті удача на моєму боці. Подивіться на цю красиву цукрову гору. Мені подобається цей раунд теж, але чогось не вистачає. Чого?
О, це гарячий какао? Точно. А що найкраще підходить до цього теплого напою? Зефірки. Мені потрібна справді велика ложка, щоб усе це перемішати. А потім залишається тільки вставити мою величезну соломинку і почати пити. Гей, руки назад, ви двоє. Ой, це мене не наситить, але це не означає, що я не можу отримати максимум за свої гроші. І під максимумом я маю на увазі смак. Час відпочинку.
Ого, вона дихає вогнем. Розмір не змінився, але смак точно змінився.
Тисяча маршмеллоу має бути достатньо для мене. Допомога не потрібна.
Вона повинна знати краще, ніж не ділитися. Я зараз чхну.
Пряме влучення. Молодець, Алісо.
Гей, це добре виглядає на вас, хлопці.
Вау. Хм, де їжа?
Я б хотів, щоб воно не з'являлося.
Що?
Перепрошую.
У мене досі нічого немає переді мною.
Я був би радий обмінятися. Я не з нетерпінням чекаю, щоб це з'їсти.
Я навіть не можу це витягти.
Привіт!
М, Алісо, чому б тобі не піти? Гаразд. Гадаю, у мене немає вибору. Насправді, хочеш побачити, як я жонглюю? Подивись.
Очевидно, я не зможу повторити цей номер. Що це за шум? Це град з яєць!
О, ні.
Я впорався з цим досить добре. Окей, медаль. Дякую. Зачекай.
Це зроблено з шоколаду. Поділися багатством. Хм, ми отримаємо це так чи інакше. Алісо.
Для чого це було?
Сподіваюся, ти більше не проти дати нам трохи. М, смачно. Дякую, Джек.